Вплив сторонньої присутності впливає на поведінку людини. Ви прекрасний професіонал, ви працюєте, знаєте свою справу, але присутність інших спостерігачів, які дивляться за вашою працею, впливає на результат вашої діяльності і погіршує його. Тут виникає сумнів щодо вашого професіоналізму. Якщо все ж таки присутність інших впливає на вашу діяльність і покращує результат, що називається соціальною фасилітацією, тоді це каже про те, що ваша компетенція професійна знаходиться на високому рівні. Ще у 1920 році психолог Флойд Олпорт назвав це ефектом аудиторії. І запевнив в тому, що якщо людина дійсно професійна і має гарний високий